Б'є, значить любить. Цей стереотип, поширений в суспільстві, щороку перетворює життя багатьох жінок, а інколи й чоловіків в сім'ї, на пекло. Розвінчати соціальні стереотипи, пов'язані з будь-якими формами домашньої тиранії, а також інформувати, що потрібно робити, якщо в сім'ї кривдник, розповідали мешканцям двох громад представники благодійної організації «Твоя довіра». Проєкт «Насильству ні» реалізували у межах співпраці ю ен еф пі ей та громадської організації «Інноваційні соціальні рішення» за підтримки уряду Канади.
Ми розробили чотири етапи, які взаємодіяли між собою і виконали їх у двох відібраних громадах. Це є Олешинська та Лісово-Гринівецька. Домашнє насильство впливає на дітей. сімдесят п'ять відсотків опитуваних сказали ні. Тобто стереотипність є, вона присутня і, на жаль, ми маємо працювати над цим, тому що діти теж є свідками насильства, інколи вони є теж постраждалими і над цим треба працювати.
В рамках проєкту відбулися вісім зустрічей. Участь в опитуванні взяли сто тридцять чотири мешканці двох громад.
Є діти, які, наприклад, можуть вважати, що якщо там тато десь пихнув маму, чи це, що це нормально, тут немає нічого поганого. І вони зверталися з такими випадками, і ми зверталися до поліцейських офіцерів громади, до соціальних служб, і разом їздили і вирішували ці конфліктні ситуації. Це дуже важливо, співпраця з різними організаціями і закладами для того, щоб діти могли себе захистити в цьому світі.
У «Твоїй довірі» діють дві мобільних бригади соціально-психологічної допомоги жертвам насильства. Співпрацюють також з громадською організацією «Подільська правова ліга» і простором «Вільна».
Жінки все одно по стереотипах оцих бояться звертатися, їм інколи соромно. Хтось справді готовий пробачати, знаходити причини, чому кривдник так вчиняє, і сама ж його і виправдовує в тому. Тому ми працюємо для того, щоб вони знали, що у них є ця підтримка.
Сектор протидії домашньому насильству в Хмельницькому районному управлінні поліції був створений у дві тисячі двадцять першому. Наразі на обліку майже вісімсот п'ятдесят кривдників, дев'яносто відсотків з них – чоловіки. За складеним адмінпротоколом покарання – штраф від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень, виправні громадські роботи чи адмінарешт на п'ятнадцять діб.
З початку цього року було опрацьовано працівниками сектору вісімсот шістдесят викликів. За їх результатами складено триста протоколів, триста сорок винесено термінових заборонних приписів. Відповідно, направлено чотири справи по домашньому насильству за системне вчинення домашнього насильства, це кримінальна. Проблему домашнього насильства вирішує Направлення кривдника на проходження програми для кривдників.
Програма для кривдників міського центру соціальних служб розрахована на півроку. Якщо насильство є регулярним, можливе кримінальне провадження і ув'язнення до двох років. Втім, найважливіше, свідчать результати анкетування учасників проєкту, вони тепер знають – розірвати коло насильства можна, якщо не мовчати і звернутися за допомогою. На телефон довіри номер сто два чи національну гарячу лінію п'ятнадцять сорок сім.
Ось воно, нове життя без насильства. Вихід є, і ви не самотні.
Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.